Всім привіт! Огляд смартфону Motorola E14, версія 2.64, вартістю 4200 гривень. Тобто, да, це приблизно чуть-чуть більше, ніж 100 доларів. Тобто такий ультрабюджетний смартфон від Motorola. От в комплектації в нього, крім самого пристрою, буде ще отакий от чохол. От. Жовтий колір. Таким чином це виглядає. Досить приємно виглядає смартфончик. Так, і дивимось, що з ним буде йти в комплекті. З ним в комплекті буде йти адаптер для зарядки і Type-C кабель. Чохол, адаптер для зарядки, Type-C кабель, в принципі, вже непогана комплектація. Базовий набір всього, чого потрібно на перший час, у нас є. Одинарна камера спалах, кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності справа, зліва слот, знизу Type-C порт, динамік і мікрофон. Діагональ екрану 6,56 дюйма. От, величенькі рамки, особливо величеньке підборіддя. Ну, розуміємо, що це бюджетний пристрій. Так, відкриваємо налаштування. Про телефон. У нас 14-й Android. От, але не всі програми підтримуються через його низьку оперативну пам'ять. Не всі програми будуть підтримуватися на цьому пристрої. Geekbench 6 не підтримується. От, тому тільки подивимось на результати в Antutu Benchmark 221 тисяча. В принципі, смартфон досить непогано працює. Да, тут от, ну, майже чистий Android, да, з невеликими змінами від Motorola. От, і цим він подобається, да, що це дешевий смартфон, але вже він одразу з коробки. Не всі смартфони так будуть гарно працювати, як він. Деякі прям от тормозять, деякі ZTE вони прям от тормозять одразу, дуже довго думають. Цей, звичайно, теж, да, не монстр якоїсь швидкості, от, але він досить стабільний. Хоча б, ну, на цьому етапі, коли ми тільки знайомимося з пристроєм, тільки його там придбали, він нормально працює, досить стабільно. Це вже радує. Так, відео ми можемо записувати HD, Full HD, фото, портрет, QR-код. Ну, стандартна камера, одинарна, в принципі, самий звичайний бюджетний смартфон. От, з непоганим дизайном, більш-менш непоганою комплектацією, і він не тормозить одразу з коробки. Тобто це вже добре. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.